Без номінацій та нагороджень організатори 12-го за рахунком конкурсу підприємець року довго думали, чи проводити цьогоріч захід, зважаючи на ситуацію в Україні, і вирішили провести його у форматі зустрічі. Сейчас воно, во надіжда, в тому числі і нашого міста, і інших городов України. вона зараз на підприємців, на людей діла, на тих, хто може займатися. бизнесом, делом, производством и которые и те люди, которые ведут за собой, дают рабочие места и дают перспективы. Поэтому я хотел бы сказать всем вам, всем предпринимателям большое спасибо, что вы работаете, что вы нацелены на успех, нацелены на деятельность. Надію, що от наш город новими собиттями. Наші підприємці знайдуть себе в этой, в этих слові в этой ситуації. По закінченню військових дій у місті підприємці почали оговтуватися і приводити свої справи до ладу. Олександр 20 років займається підприємницькою діяльністю. Говорить, цей рік чи не найскладніший. Його підприємство особливих втрат під час військових дій не зазнало. Тож тепер повертається у робоче русло. Производство не пострадало. Ну, единственное, пострадало энергоснабжение, и нам пришлось где-то в течение месяца практически восстанавливать его. Вот и все. А люди практически вернулись очень быстро, в течение двух недель. Всі наші люди, які були в, процесі, в вони на Постоянно работаем над новым ассортиментом, над новыми технологиями. Ініціатори заходу Асоціація підприємців ділової содействия розповідають, що навіть у складних умовах намагаються сприяти розвитку підприємницького руху у місті. Ми зараз створили інноваційні центри. Це для тих людей, які хочуть, скажімо, о себе заявити, у которых є предложения по инновациям. Они могут оставить их у нас. мы информационно помогаем им найти партнеров или инвесторов ли то есть это вполне возможно кроме того мы занимаемся сейчас подбором информации по созданию справочника который был бы такой электронном виде может быть и печатном виде который потом впоследствии мог бы быть передан для Потенціальних партнерів формат заходу передбачав, що кожен учасник міг взяти мікрофон і поділитися своїм досвідом. Всього ж організатори запросили до участі 60 підприємців, військових, а також представників влади. Дійсно на сьогоднішній момент ми починаємо відновлювати вороти. Ми починаємо працювати і ця робота йде уже в поисках і модернізації як і ринків. Потріб поиска сір'ятак і ринка в збита, так і модернізацію собственних производств, піре профіліровані на нові віди продукції. Ми се час іще партньора по Україні, так і за рубежом. Зустріч пройшла у теплій атмосфері з неформальним спілкуванням та музикальною програмою.